На днях я отримав відгук від підписника, де сказано, що завдяки моїм інструментам він прикупив собі нового айфона. Думаю, багато з вас не отримали з трейдингу навіть таких результатів. Тому і профіт на айфон є великим досягненням. Саме тому сьогодні я продемонструю вам унікальну торгову стратегію з ботом, котрий генерує сотні сигналів на добу на безоплатній основі. Проте невеличкий дисклеймер. Посилання на бота, звісно, буде в описі, але там треба пройти етап реєстрації. Майте на увазі, займає хвилин п'ять, думаю, розберетесь. А в відео давайте одразу перейдемо до процесу торгівлі. Пройшовши реєстрацію в торговому боті, ми з вами можемо приступити до процесу отримання сигналів в ньому. Задля цього ми з вами маємо першочергово натиснути на кнопку «Отримати прогноз». Кажу одразу, налаштовувати на графіку абсолютно нічого не треба. Можемо обрати абсолютно будь-який таймфрейм та обирати або додавати абсолютно будь-які індикатори. Адже ж ми торгуємо тільки за торговим ботом, і те, що у нас твориться на графіку, взагалі ніяк не впливає на результат наших угод. Адже ж повністю весь аналіз виконує бот та сигнал видає також бот. Далі оберемо тип ринку, по котрому ми будемо торгувати. Зараз у мене цей відеоролик саме про O T C торгівлю, тому я обираю O T C котирування. Натискаю на дану кнопку, після чого вибираю час експірації, по котрому я буду входити. Зараз давайте я увійду на ем один, тобто на одну хвилинку. Далі у мене відкривається ось таке меню, де я можу обрати валютну пару, по котрій я буду відкривати угоду. Пару я обираю сугубо за дохідністю, тобто заходжу на Quotex та дивлюся на ті, там де найкраща дохідність. Тут можна погортати їх, пошукати, яка підійде вам найбільше. Зараз я оберу U S D B R L тут і U S D B R L на Quotex, адже ж по ній ми маємо дев'яносто п'ятивідсоткову дохідність, тобто сума інвестицій умовно тисяча гривень, чистий прибуток буде дев'ятсот п'ятдесят гривень. І таким чином ми з вами можемо заробляти доволі-доволі гарні кошти. Тому я вже обрав дану валютну пару і зараз на Quotex натискаю на кнопку «Отримати сигнал». Час експірації я обрав одну хвилину і він у мене тут вже виставлений. Якщо у вас стоїть інший, просто можете його завжди змінити. Бот видає нам угоду на підвищення. Це свідчить про те, що зараз я просто відкриваюся і копіюю його сигнал, натискаючи на дану зелену кнопку. Поки наша угода торгується, в кожному сетапі ми з вами можемо переглянути на аналіз, котрий робить торговий бот. Аналіз проводиться доволі багатогранно, тому ми з вами можемо подивитися на абсолютно кожен елемент. Наприклад, зараз можемо побачити на огляд ринку, як врахована волатильність, настрій та об'єм. Наприклад, зараз волатильність у нас доволі невелика, тобто вона середня, і можемо з вами подивитися на це і зрозуміти, що реально там прям сильно-сильно швидких та великих скачків у нас на графіку не спостерігається. Настрій, об'єм, клаймакс, тобто все це діло ми бачимо, і також, що дуже важливо, бачимо приватні індикатори TradingView. Саме приватні індикатори, а не ті індикатори, котрими користуються пів всесвіту. Тут в моєму торговому боті реально були вкладені мої гроші, і він робився саме для мене. І саме тут є приватка, приватні індикатори, за котрими ми з вами отримуємо реально найкращі сигнали. Раз, і фіксуємо одразу з першої угоди прибутковий результат у розмірі шість тисяч шістсот п'ятдесят гривень чистими.
Рухаємося далі. Задля отримання другого сетапу натискаємо на кнопку «Повторити», після чого обираємо знову ж таки тип ринку, по котрому будемо входити. Я обираю O T C котирування і зараз давайте оберу час експірації тридцять секунд. Натискаю саме на нього та далі так само абсолютно ідентично обираю валютну пару, по котрій буду входити. Зараз давайте оберемо якусь іншу, тому що після кожного сигналу свою валютну пару варто змінювати. Просто гортаю, дивлюся, яка кидається мені в очі, і по ній я і буду заходити. Наприклад, зараз U S D C H F є у нас в торговому боті, ми вписуємо так само U S D C H F на Квотексі та дивимося на те, яка по ній зараз дохідність. Зараз U S D C H F у нас має не найкращу дохідність, тобто дев'яносто два відсотки, але все-таки це дуже-дуже багато. Тобто так, дев'яносто п'ять це максималка, але дев'яносто два це теж те, з чим реально можна працювати. Тому я обираю сигнал на U S D C H F, змінюю знову ж таки час експірації, що дуже важливо, на тридцятисекундний, та натискаю на кнопку «Отримати сигнал». Після чого очікую, коли бот видасть мені дану угоду, і по ній я одразу буду входити. Він видає мені угоду на підвищення, знову ж таки, з максимально обширним аналізом, тобто я можу подивитися та зрозуміти, чому я заходжу в даний сетап. Не тому, що хтось там, якийсь гуру-трейдер аля, да, написав в своєму телеграм-каналі, видав мені сигнальчик та сказав, просто пацик, заходь вгору. Ні, ні в якому разі. Тут реально гарна аналітика і реально все робиться на дуже високому рівні. І прямо зараз по даному торговому боту фіксуємо ще плюс шість тисяч прибуткового результату. Задля отримання третього сигналу натискаю так само на кнопку «Повторити», але зараз є одна відмінність. Я буду входити в угоду по сигналу від чату джі пі ті, тобто просто хочу продемонструвати вам нашого торгового бота, заснованого на штучному інтелекті, максимально з різноманітних сторін, адже ж тут можна отримати сигнали напряму від штучного інтелекту чат джі пі ті. Так, він зараз в бета-тестуванні, але як не крути, він доволі гарно також відпрацьовує. Знову ж таки, я не торгую по ньому кожного дня, але іноді по ньому також парочку угод відкрити можу. Тому зараз обираю ем один і виставляю знову ж таки час експірації одна хвилина на нашій біржі. Після чого натискаю на кнопку «Рекомендовано чатом джі пі ті бета». Після чого я одразу маю бути готовий вписувати валютну пару, котрій він мені скине. Адже ж тут у нас є невеличка різноманітність, і ось тут, знову ж таки, саме відмінність така в тому, що ми з вами маємо відкриватися по парі, котру він нам сам колить. Тобто він сам нам каже про те, куди ми будемо йти, і ми заздалегідь, на жаль, не можемо брати валютну пару, по котрій хочемо отримати сигнал. Але, як не крути, зазвичай це не заважає нам отримувати прибуткові результати. Тому я відкрив угоду і, знову ж таки, по аналізу тут, в принципі, все плюс-мінус так само, і ми з вами можемо максимально досконально подивитися та переглянути на те, як бот, знову ж таки, бере даний сигнал для нас і чому ми з вами можемо бути впевнені в тому, що в цілому на дистанції, торгуючи за даним інструментом, ми будемо з вами заробляти кошти, а не втрачати їх. Тому що, знову ж таки, тут у нас є максимально детальна інформація, починаючи з приватних індикаторів TradingView і завершуючи індикаторами технічного аналізу, котрі відпрацьовують найкраще. Кама, Pringles K S T, Демаркер, е, і також інші сводка по тридцяти трьом індикаторам. Тут, тут дуже-дуже багато Інших індикаторів враховуються, кажуть нам про те, що ми маємо рухатися у висхідному напрямі. Але по цій угоді ми фіксуємо з вами мінусовий результат. Таке буває, давайте покажу, що будемо робити. В такій ситуації просто натискаю на кнопку «Повторити», після чого буду обирати так само тип ринку O T C, так само беру той самий час експірації і отримую ще один сигнал від чату джі пі ті. Єдине, що відрізняється, це я буду інвестувати подвійну суму в дану угоду. Задля того, знову ж таки, друзі, щоб ми з вами зараз забрали все втрачене та заробили кошти ще нам зверху. Він зараз видає угоду по ріплу, і на ріплі я відкриваюся на зниження. Доволі гарна точка входу зараз у мене. І знову ж таки по чату джі пі ті я просто відкриваюся донизу. Просто, друзі, коли ви отримуєте мінус, варто зараз змінювати валютну пару, от прямо зараз, не тягнути довго, не думати, що потім зайдете, відіб'єте. Я роблю так, і я розповідаю вам, як можете робити ви. Знову ж таки, ви знаєте, що мої відео не є там прямо фінансовою рекомендацією, але якщо вам реально цікава моя думка, то я показую вам максимально правдиво, як я торгую. Якщо отримую мінус, сума інвестицій ікс два для того, щоб заробити, відбити втрачене та ще мати трошки коштів зверху собі в кишеню. І знову ж таки, максимально важливо це змінювати валютну пару, тому що саме найкращі прохідності бот видає, коли ми змінюємо з вами валютну пару в кожному, кожному, кожному сетапі. Зараз, знову ж таки, по аналізу можете все це діло переглянути самостійно, а поки фіксуємо, дивимося, насолоджуємося максимально приємним прибутковим результатом по ріплу, тобто вже по криптовалюті, котру нам видав дану угоду чат джі пі ті. Ляпс, фіксуємо профіт, втрачене у нас вже є, і ще профіт зверху також є. В підсумку за цей відеоролик фіксую плюс дев'ятнадцять тисяч гривень чистого прибутку, що точно є максимально гарним та приємним результатом. Якщо ти, друже, досі не спробував торгівлю за штучним інтелектом по абсолютно будь-якому торговому боту, котре, як показують інші трейдера на практиці, дає результати, ти дуже багато чого втрачаєш, адже ж саме в штучному інтелекті зараз і водяться великі кошти на трейдингу. І тим паче, якщо ти новачок, тобі точно варто спробувати абсолютно будь-якого торгового бота, адже ж саме тут ти можеш робити свої перші результати на трейдингу, не маючи ніяких знань, тому що всю роботу буквально за тебе робить механізм, штучний інтелект. Просто варто прийняти той факт, що за ШІ майбутнє, і рухатися, скажімо, в ногу з часом. Тому посилання на даного торгового бота, котрого я продемонстрував вам в цьому відеоролику, я лишаю обов'язково нижче під цим відео. Якщо тобі це реально треба, якщо ти хочеш розвиватися, заробляти кошти, то ти знайдеш, як по ньому клікнути.